Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні буде розповідь про сніговець віргінський. І з вами буду я, Юрій Клименко. В роді сніговець, за даними ПОВО, сто сорок один вид, але переважна їх більшість, сто тридцять дев'ять, є рослинами тропічних і субтропічних зон. Це вічнозелені рослини. Тому лише два види були інтродуковані в Україну. Причому один з них був інтродукований у Нікітський ботанічний сад, а другий, сніговець віргінський, трапляється у деяких ботанічних установах. Тобто це малопоширений вид. Батьківщина його, як видно із назви, це Сполучені Штати Америки. Але зростає він не тільки у штаті Вірджинія, а у цілій низці штатів, які знаходяться на південному сході країни, у двадцяти трьох штатах. Наш ботанічний сад, сніговець віргінський, був привезений з дендрологічного заповідника, ну так тоді він називався, дендрологічний заповідник Тростянець. Тепер це Державний дендрологічний парк Тростянець. Було привезено п'ять рослин, з яких і почалася наша колекція. Отже, перші рослини були інтродуковані до нас з Тростянця у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Ці рослини росли у нас десь років тридцять, і після того на них почали відмирати гілки, і було видно, що рослини відімруть. Тоді з них зібрали плоди, насіння висіяли, отримали посадковий матеріал і висадили. Минуло ще близько тридцяти-тридцяти п'яти років, і друге покоління рослин цього виду почало відмирати. От я сижу біля рослини, ну, на якій залишилось тільки кілька живих гілочок. Я стою біля другої рослини, яка була висаджена у вісімдесяті роки. Ми бачимо, що вона гарно квітує, але якщо придивитися, то видно, що її центральний стовбур вже почав всихати. А якщо ми подивимось вниз, то також побачимо, що декілька стовбурів на цій рослині вже видалено. Це третя рослина, яка висаджена у вісімдесяті роки. Як бачимо, вона почуває себе більш-менш нормально. Тобто в умовах інтродукції цей вид може прожити тридцять-сорок років, може і трохи більше.
Остерігаючись загибелі рослин, які були висаджені в вісімдесяті роки, вже було зібрано насіння, висіяно і з'явилася молода порость. Вона з часом замінить ці старі рослини. Листки супротивні, прості, цілокраї, з повстистими черешками. Їхня пластинка зверху гола, міцна, дещо лискуча. Знизу листова пластинка повстиста по всіх жилках, навіть на зовсім дрібних. У більшості випадків сніговець віргінський дводомна рослина, тобто є чоловічі рослини і жіночі рослини. Хоча іноді трапляються однодомні екземпляри. Щоб розрізнити стать, треба дивитися через збільшуване скло, тому що тичинки і маточки дуже маленькі, їх зразу так і не роздивишся. Квітує сніговець віргінський у Києві щорічно, дуже рясно, досягаючи високої декоративності. Суцвіття ажурні, дещо поникли. Це волоть до десяти-двадцяти сантиметрів завдовжки. Квітки ясно-білі, з легкою духмяністю. Зараз ми дивимось на квітку, яка тільки починає розпускатися. У багатьох видів, коли бутон розкривається, то пелюстки вже мають максимальний розмір. У сніговця віргінського бутон розкривається, а пелюстки ще коротенькі. Потім вони починають збільшуватися і стають значно довшими. Подивіться, наскільки пелюстки збільшилися. Згодом з квітів розвивається плід. Це темно-синя кістянка. Зазвичай з однією косточкою, але може бути і з двома-трьома. Кістянка неїстівна. Насіння схоже, але якщо ми його висіваємо в ґрунт, то воно весь наступний рік не сходить. Тільки в кінці літа з цієї насінини починає пробиватися корінець, а сходить воно на другу весну. В принципі, рослина ну, достатньо зимостійка, а також достатньо посухостійка. Але якщо влітку її поливати, то вона буде почувати себе краще. Подивіться, яка рослина красива. Вона заслуговує ширшого впровадження в озеленення. Оскільки сніговець віргінський відноситься до родини маслинові, то він зростає на території Сирингарію, бо бузки, як всім відомо, також відносяться до родини маслинові.
Автором і родової, і видової назви рослини у багатьох джерелах вказується шведський природознавець, ботанік та зоолог Карл Лінней. Але авторитетний електронний ресурс Пово автором родової назви вважає нідерландського ботаніка Адріана ван Роєна, який брав участь у описі деяких родів рослин для книги Карла Ліннея «Види рослин. Genera Plantarum».